Мир вашому дому. До Господа приходять різні люди і приходять різними шляхами. Як до Бога прийшов наш гість, ви зможете дізнатись, коли послухаєте і подивитесь черговий випуск передачі «Мир вам». Шановні краяни, я з великим задоволенням хочу представити нашого гостя. Сьогодні вперше в нашій програмі проповідник Слова Божого Михайло Скіцак. Мушу сказати, що Михайло Скіцак молодший, тому що батько вже був наш, нас на е, зйомках і вже говорив своє свідчення. І сьогодні черга для сина Михайла Скіцака. Е, Михайло приїхав до нас, приїхав і прилетів з міста Фресно, це штат Каліфорнія, Сполучені Штати Америки. А наша тема «Христос – дорога до спасіння». Михайло, вітаю тебе в Івано-Франківську, на рідній землі. І хочу сказати до наших глядачів, якщо ви бажаєте сказати кілька добрих слів для нас, для тих, що, тих, що готують передачу, або, можливо, якась критика у вас є, ви можете зателефонувати або вислати смс на такий номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Ще раз, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. А до Михайла буде перша, перше запитання. Ну, воно дуже просте, так? Як проходило твоє дитинство і рання юність?
Перш за все, хотів би сказати вітаю вас, Володимир, вітаю вас, дорогі телеглядачі.
Вітаю.
Радий бути тут з вами на цій передачі. Е, розказати про моє дитинство. Я виріс в простій селянській е, християнській сім'ї. Мої батьки завжди ходили в православну церкву. Бувало, що і в якусь неділю ходив з ними і я до церкви. Церква для мене було щось, може, таке е, другорядне. З церквою ми дружили на відстані. Я любив з батьками прийти до церкви, але не мав великого розуміння, для чого я туди йшов і які, якою метою було то відвідування церкви. Зводилося все просто до, до ритуалу, до якогось, до якоїсь літургії. І не було ніякого духовного зв'язку між мною і Богом безпосередньо.
Ну, але я думаю, що варто сказати, де це було, так? Де ти народився і...
Я народився в Богородчанському районі, село Дзвиняч, ходив в середню школу до десятого класу, до того, як ми виїхали в Америку.
Угу.
Так.
Отже, дитинство і юність пройшли, я думаю, що в добрій сім'ї, але у тебе не було глибокого такого розуміння Слова Божого, так? Не було бажання читати Слово Боже, а як не читаєш, то й не знаєш, а як не знаєш, не читаєш, то й не віриш, і, відповідно, життя, воно не є християнським, так? Таким. А як ти прийшов до Христа, як появилася в тебе віра в Бога?
Це був досить,
Ну, гли... Я маю на увазі глибока віра в Бога.
це був досить такий тривалий процес. Він починався ще в православній церкві, він починався ще, коли мені було, можливо, десь шістнадцять років, коли мої батьки емігрували в Америку, а я ще на протязі року зі своєю сестрою жив в Україні, ходив в школу і без батьків.
Угу. Без батьків, так?
І якось тоді я починав більше задумуватися про те, що е, я залежний від Божої милості, Його благодаті, Його допомоги, Його охорони. І бували моменти, коли хворіла молодша сестра, і треба було ставати мужчиною, ставати батьком для неї, ставати її е, на допомогу. І е, бувало, не вистачало сили, я звертався до Бога в молитвах, які я знав на той час, «Отче наш», е, говорив просто своїми словами, бувало. І старався ходити в церкву. Мій тато перед від'їздом в Америку був досить е, зайнятий в нашій сільській церкві, і я якби перейняв то його е, е, діло і почав ходити, можливо, майже кожної неділі до церкви, вже як батьки були в Америці. І е, бували моменти, коли я стояв на е, е, церковному служінні разом з, з людьми, з братами і сестрами, і згадую моменти, коли е, це був якийсь ранок, світало літній, і священник Проводив цю літургію, і не раз вся церква співала «Отче наш» співаною формою. І я, бувало, мені йшли мурашки по, по, по шкірі, я просто усвідомлював, як, якими сильними були ці слова, і починав розуміти важливість цих слів, які я співав, і про які я роздумував в той час. І якийсь мир, якась благодать наповнювала серце. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть я починав розуміти, що Бог, він насправді досить близький, до нього треба звертатися, до нього треба приходити, його треба славити. Потім, як ми вже переїхали в Сполучені Штати Америки, знову трошки закрутився, забув про Бога, вже трошки було легше жити, і Бог знову став якось на, на друге місце. Не можу сказати, що я був святий, безгрішний, багато робив помилок, які, напевно, що не один раз гнівили Бога і розасумлювали Його, е, ображав людей, бувало лихословив, лицемірив дуже багато. Перед всіма я всім здавалося, що я такий добрий, хороший, вихований син у, у батьків, а насправді серед друзів в мене виходили гнилі слова, я міг е, дозволити собі випивати, е, міг дозволити собі і вкрасти, навіть бувало і в Америці. І ніколи не задумувався над наслідками, ніколи не задумувався над тим, що Бог, е, можливо, страдав за мене і, і заплатив велику ціну, щоб я не робив цього в своєму житті більше ніколи. Ніколи я за цим не задумувався. Потім з часом так вийшло, що ми переїхали в штат Каліфорнія в Америці, а в місті, в якому ми проживали, в місті Фрезно, там не було взагалі е, ніякої українськомовної або російськомовної церкви, е, окрім християн Єванг... віри євангельської. І е, наші друзі нас в один день запросили відвідати цю церкву. Ми почали ходити. Е, бувало, що ходили просто десь колись, якоїсь неділі. Але кожен раз, коли я приходив в цю церкву, я розумів, що половина, якщо не більшість проповідей йшли в мою сторону, що Господь промовляв в моє серце, я прислуховувався до слів, які говорили проповідники, і починав задумуватися над своїм життям, і е, саме більше задумувався над е, з метою мого життя взагалі, е, як воно буде далі і що мене чекає в майбутньому, а особливо в вічності.
І Господь так повільно вів мене, вплоть до того, що мені вже було вісімнадцять-дев'ятнадцять років, я закінчував школу в Америці і вже був частинкою маленької української церкви там, не членом церкви, а просто рядовим відвідувачем. Але так як це була мала церква, то ми досить добре знали один одного, і молодь збиралася на біблійні заняття, по п'ятницях ми ходили на навчання, і я дуже сильно здружився з цією молоддю, і дуже багато від них пізнавав про Бога і про Його святість, про Його любов, Його благодать. Це були перші рази, коли я сильно починав читати Біблію, Бог відкривався мені у Святому Письмі. Якщо ви хочете, ми можемо зачитати одне місце зі Слова Божого. Воно написано в Євангелії від Івана, в чотирнадцятому розділі, шостий вірш. Написано, що Ісус підійшов до Хоми і розмовляв своїм апостолом і сказав, в шостому вірші, промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя, і до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ці слова досить сильний мали вплив на мене. Я починав розуміти, що Ісус, Він був дуже конкретний в своїх відповідях до апостолів і до всіх своїх учеників. Він казав, що тільки я і тільки через мене можна прийти до Бога, пізнати е, Батька Отця і взагалі мати спасіння. І це починало дуже сильно глибоко засідати в мою душу. І з часом я е, починав каятися в своїх гріхах. Це не було щось, яке відбулося в один день. Це Бог постійно працював в моєму серці. І бувало, під час проповіді Господь просто торкався мого серця, і я в собі десь там глибоко плакав і, і жалів за тим, що в мене життя було е, гіршим, чим того би хотів Бог.
Хтось слухає і думає, ну от запросив е, гостя, так? Він таке про себе розказав, так? Що і, і те робив, і те робив погано, так? Ті гріхи. Але ми всі зрішили. Просто хтось більше зробив, хтось менше зробив, е, хтось хотів зробити, вкрасти, так не мав можливості, е, а, а, а міг би так. Е, і немає на землі людини, яка би не зрішила. І всім потрібно покаяння. І віра, і покаяння, прихід до Христа, воно приходить тоді, коли ми починаємо е, читати Слово Боже, заглиблювати Слово Боже. І ми розуміємо, що нам потрібне покаяння, нам потрібен Господь Бог, нам потрібне спасіння.
Так, і так само в моєму житті я пам'ятаю одного вечора, це після школи в Америці вже зробив уроки, я просто взяв до рук Біблію і почав читати Євангеліє від Матвія. Воно мені було трошки більш зрозуміле, і я просто прочитав його від початку до кінця. Mm-hmm. І, і Того вечора я просто молився, і я просив Бога, щоб Він простив мені, і я хотів Йому служити. Після того я починав більше бути зайнятим в церкві. Ця церква, в яку ми ходили, вони дозволяли мені проводити час з, їх, з їхньою молоддю. Я починав більше читати, і навіть їхній, їхній лідер молодіжний, він запропонував мені, якщо б він бачив мені, що я дуже був відкритий до Слова Божого, він запропонував мені, чому би я не підготовлював на якусь тему е, якісь розповіді, якісь роздуми, якісь е, для молоді, щоб ми разом роздумували, читали Слово Боже. І я починав це робити, мене це сильно запалювало, і мені хотілося ще читати Слово Боже, мені хотілося ще більше пізнавати Його. І так поступово я приходив до Нього. Тільки один момент можу розказати, що, що заважало мені повністю віддатися Богові, це те, що я не визнавав себе, що Бог мене спас, що Бог mm-hmm. мені прощає мої гріхи. Я тримав це все в собі і ніколи не признавався в своїх відчуттях. Бувало, що проповідник в церкві призивав до покаяння, призивав визнати себе грішником і визнати Ісуса Христа своїм Спасителем. І мені не хватало сміливості визнати це публічно. Бувало, що я стояв на служінні і в серці плакав, каявся, але ніколи не міг зробити цього першого кроку і вийти і сказати: Боже, я твій, а ти мій Бог, і будь моїм Богом до кінця мого життя. І, і я просто закінчував служіння і виходив. І десь там в глибині душі якийсь голос завжди мені говорив, що тобі треба змінитися, тобі треба покращитися, тобі треба е, ще стати кращим. Бог не приймає таких грішників, як ти. Тобі треба е, і там виправитися, і там виправитися, і там виправитися. Та завтра ти згрішиш і знову будеш те саме робити. Чому тобі тут зараз показувати? Ти будеш лицеміром, як ти зараз робиш.
Ну, це голос не Божий.
Не Божий голос взагалі. Я думаю, я вірю, що це був голос від лукавого. І, і це завжди зупиняло мене, тормозило мене, і ніколи не було того, того моменту. Але з часом все одно Бог продовжував працювати, Дух Святий працював в моєму серці. І одного дня, це був Великодній день, свято Воскресіння Господнього, у дві тисячі десятому році наш пастир проповідував і зробив великий акцент на те, що Ісус Христос воскрес і з Ним воскресаємо ми. Ті люди, які каються в своїх гріхах, просять Бога прощення, Бог воскресає їхню душу, Бог змінює їх і дає їм нове життя. Я сильно задумався над цими словами, і проповідник наголошував на тому, що ми повинні приходити до Бога такими, якими є, грязними, настільки ми є грязні, з такими гріхами, які в нас є гріхи, і давати Богові, щоб Він робив ту чистку, щоб Бог е, забирав і очищував наше серце, бо ми безсилі. І в той день я підняв руки, я здався, і я сказав: Боже, так, так, це образно, я сказав: Боже, Все.
Ну, це образно.
Я не можу, скільки я не стараюся, я не можу змінити себе, і я хочу, я хочу сильно змінитися, але я не можу, я хочу, щоб це зробив ти. І в той день я визнав Господа своїм Спасителем, і вся церква раділа за мене, раділи за мене батьки. Я був першим з нашої сім'ї, хто е, прийшов до Бога, і від того дня моє життя змінилося.
Ну, а як проходить твоє життя як віруючої людини? Так? Що, що помінялося? Так, ну, кардинально. Є якісь кардинальні зміни? Чи так от все плавно тебе проходило?
Я би сказав, що більше плавно в мене в житті все проходило. Е, кардинально, напевно, змінилося це дві речі. Перша речі – це відношення про вічність і взагалі розуміння вічності, взагалі розуміння е, майбутнього. Я більше все покладаю на Бога. На сьогоднішній день я більше все віддаю в Його руки, я признаю Його волю. Я знаю, якщо щось стається в майбутньому, стається з Його волі, і що Він е, все бачить і всьому керує. І я знаю, що в один день я пристану перед Ним, і Він заплатив за мене, і я не повинен переживати за гріхи, які я чинив, е, тому що Бог мені вже їх простив.
Так, коли ти покаявся, Господь прощає гріхи. І завжди питають, ну що, а зараз як, ти не грішиш? Та, завжди так питають.
Неможливо сказати, я би, напевно, був лицеміром, якщо би я сказав, що я не грішу. Грішу і буває щоденно грішу. Але є то розуміння і та благодать Божа, яка заставляє кожного дня падати на коліна, десь в душі молитися, просити: Боже, прости. Як тільки Бог е, нагадує про те, що я згрішив в тому чи іншому, відкриває в Слові Божому, то я розкаюся в своїх гріхах і щиро вірю в те, що Бог має силу і благодать простити мені знову.
А друга річ, що змінилась кардинально?
Друга річ, яка змінилася, це моя відношення до Слова Божого і взагалі до Церкви Божої. Я більше почав розуміти, що таке є святість Божа, що таке Його закон. Я почав більше усвідомлювати, що таке е, відношення правильне до батьків, відношення до е, неділі, до сьомого дня, як приходити до Бога і славити Його, як віддавати Йому хвалу, що Він достойний, що неможливо заробити всіх грошей, що неможливо е, здобути всіх багатств земних або здобути всіх освіти, що треба виділяти час для Бога, що Бог повинен бути пріоритетом в житті. Бог змінив моє життя до такого рівня, що буває, я не починаю дня без того, щоб не почитати Слова Божого. І як почитаю Слово Божого, в мене, в мене день набагато інший, в мене день набагато благословенніший, в мене день набагато е, мир в житті набагато кращий. І І я просто замічаю ці, ці благословіння з дня на день і, і просто вражений від того, як Бог працює в моєму житті.
І на завершення одним реченням твої побажання нашим глядачам.
Напевно, найбільшим побажанням для глядачів буде, щоб вони в простоті і в смиренності приходили до Бога, не старалися змінити себе або очистити себе, або в якийсь спосіб прикрасити себе і бути кращим перед Богом, а просто прийти таким, яким є, і сказати: Боже, Ти зроби з мене таким, такого, який Ти хочеш. Ти працюй наді мною кожного дня, кожної хвилини, змінюй мене. І просто перебувати в Слові Божому, перебувати серед віруючих людей, серед християн і не покидати Божого, Божої благодаті, Божої руки, просити в Його милостині, молитися до Нього і славити Його за своє, за Його благословення в нашому житті.
Дякую, Михайле. Можливо, хтось щось не до кінця зрозумів, хай читає Слово Боже, там все написано, ясно, зрозуміло, доступно. І ми маємо достатньо перекладів українською мовою Біблії, щоб ми могли зрозуміти волю Господню. Дякую, Михайло, хай Бог благословить твою батьківську сім'ю, ще не маєш своєї власної, та це все попереду. Хай Господь благословить Україну і наш край, Івано-Франківську область, село Дзвиняч, зокрема.
Дякую.
І хай Господь благословить українську діаспору, яка там далеко за океаном, але ми всі разом, ми є всі один народ, і хай Господь благословить Церкву Христову, яка є тут на землі.
Дякую.
Дякую.